Також прийнято рішення щодо санкцій проти підприємств юридичних осіб, які його розповсюджують. Хочу сказати, що реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей контент для розповсюдження небезпечних вірусів, і потім в відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Тобто Служба безпеки реально проаналізувала ситуацію і саме в першу чергу застосовується рішення проти тих підприємств, контент яких реально небезпечен для кіберпростору України. Хочу сказати, що, безумовно, ми не можемо примусити бухгалтера, який користується російським програмним продуктом, терміново від нього відмовитись. В першу чергу це стосується санкцій щодо неможливості реалізації цього програмного продукту. І, безумовно, коли ми говоримо про державні установи, про бюджетні установи, то тут не буде факультативу, терміново в обов'язковому порядку вони будуть переводитись на програмний продукт національного виробника. Хочу сказати, що є дуже якісний продукт, який виробляють наші українці, українські програмісти, є європейський продукт, в тому числі, який забезпечують якісне обслуговування, скажімо так, бухгалтерського обліку тощо. Тому ще раз прошу підтримати рішення і ініціативно починати його виконувати.
Пане Олександре, терміни, да, які є в провайдерів, і чи будуть якісь санкції, якщо не встигнуть?
Друзі, для того, щоб говорити щодо санкцій проти провайдерів, я скажу об'єктивно, і така задача вже поставлена, нам необхідно внести деякі зміни ще й до законодавства. Але я переконаний, що ми знайдемо аргументи для того, щоб українські провайдери захищали інформаційне поле України, захищали наших громадян від інформаційної агресії.